Co tu robíš? Co tu chceš? Tam běž na Ukrajinu!
Tady ten experiment je
Цей експеримент відомий і вже робився по всьому світі. Він побудований на так званому ефекті свідка. Це соціологічне явище, і воно полягає у тому, що чим більше людей спостерігають за безправ'ям, тим менше шансів, що хтось буде цьому протидіяти, бо кожен вважатиме, що це зробить хтось інший.
Čau.
Акторка Луміра Прахісталова та документаліст Ян Латал показують свою останню роботу – соціальний експеримент.
Ми ось ще зробили українські субтитри, аби більше людей змогли це побачити.
Згідно зі сценарієм, Луміра грає українську біженку, яка чекає на громадський транспорт. І раптом на неї починає нападати розгніваний чеський пенсіонер, теж актор.
To je Ukrajina? To máš Ukrajinu tam? Co tu chtějí ty z té Ukrajiny? Taková zaplatila ve Fínsku 19 000 za 2 měsíce a my je platíme. Co tu robíš? Mazej na Ukrajinu! Mazej na Ukrajinu! Co tu robíš?
Коли лише почалося вторгнення, ставлення до біженців в Чехії було дружнім і привітним. Нині почали з'являтися ці голоси, які кажуть, що вони тут роблять, хай їдуть додому. І ми хотіли перевірити, чи чехи так справді думають, і як саме вони реагуватимуть на таку лайку у бік української біженки, коли він з неї зніматиме український прапорець і кричатиме на неї.
Sundej to, co tu robíš? My na ně platíme. Sundej to, ti říkám.
Для театральної акторки Луміри це був перший досвід такого експерименту. Каже, це зовсім інше, аніж грати на сцені.
Tam se úplně jako maže.
Там стиралася межа того, що я акторка. В той момент це стало реальністю. Тієї миті дійсно хтось на мене кричить, хтось мене хоче вигнати, просто дуже хоче, щоб я пішла геть. Коли та дівчина просто перед ним пішла мене захищати, в той момент я почала плакати, тому що я знала, що для мене це є дійсністю, але для неї все було реально. І коли я усвідомила її сильні емоції, мене це геть розчавило. В цей момент я сама себе справді відчула українкою, що це все дійсно відбувається зі мною.
Neuvěřitelné.
Зі слів режисера, реакція приємно здивувала. У 8 випадках 7 разів чехи стали на захист української біженки.
Tady je chudák o berlích.
A vy tady do ní budete startovat na zastávce.
A ona má...
Ostuda České republiky. Přestaňte se tady navažit do lidí.
Jaká ostuda, mám odrobené svoje, tam ty podpory mají na to, aby jsme na ně my platili. Tež.
Já jsem rád, že nás na ně platí.
Běž na Ukrajinu.
Protože jsme čekali, že to
Нас це здивувало, ми не очікували, що реакція буде настільки позитивною. Нас здивувало, наскільки це було емоційно, і ми це відчували, стоячи за камерою, коли фільмували цей експеримент.
Окрім чехів, на захист біженки стала й українка, тож усі 8 нападів не залишилися без реакції.
В одному з епізодів на захист стала українка, ось ця дівчина, і вона зверталася до нашої акторки, але Луміра ж геть ні слова не розуміє українською, тому вона відвела її в сторону і на вушко сказала, що це фільмування соціального експерименту. Але я теж був приємно вражений, що українці стають на захист одне одного навіть за кордоном.
Акторка зізнається, така реакція чехів та українців змусила і її саму змінити погляди та ставлення до українських біженців.
Ve chvíli, kdy prostě vidíte opravdu,
Знаєте, коли в моменті ви бачите заможних українців на дорогих авто, чи, наприклад, в трамваї вони поводять себе невиховано, кричать, не поступаються місцем. На жаль, я це деколи бачу. І також думаю, чи дійсно вони потребують допомоги, але вмить, коли я опинилася, власне, на місці тієї, на кого напали, я подумала: дідько, кожен би мав спробувати побути в цій ситуації. Людина у звичному житті не бачить цю війну, якщо не стежить за новинами і бачить лише те, що відбувається тут у Чехії. Тому і починає думати часом про біженців негативно. Це трапилося і зі мною, але цей досвід мене трохи пробудив.
Mi to jako stalo a tahle zkušenost mě trošku jako probrala.
В чеських соцмережах ролик отримав хорошу реакцію, щоправда, коментарі під відео трапляються різні.
Facebook veskrze pozitivní, YouTube.
На Фейсбуці у більшості це було позитивно оцінено, на Ютубі приблизно 70% позитивних відгуків. А в Тіктоці, де відео було дуже-дуже успішним, між чеською та словацькою аудиторією його побачили мільйони користувачів. Там було більшість негативних відгуків. На кшталт «я б ще йому допоміг цьому пенсіонеру».
На думку речниці недержавної організації «Консорціум», яка опікується, зокрема, й питанням українських біженців у Чехії, агресія в коментарях радше демонструє негативний вплив соцмереж в цілому, аніж реальне ставлення чехів. Щоправда, останні дослідження показують певні зміни настроїв у чеському суспільстві.
We can see from the researches by STEM Institute in
В останніх дослідженнях Інституту STEM у Чехії можна побачити, що частина суспільства, яка була проти біженців, стає більш екстремальною, бо приходять нові кризи – економічна, енергетична, і вони впливають на цю групу людей. І ці люди, звісно, пов'язують погіршення цієї ситуації із біженцями. Адже вони питають, як може уряд допомагати біженцям, якщо він не може ефективно допомогти нам?
how can the government help the refugees if it's not effectively helping us?
Зі слів Петри, це твердження є неправдивим і несправедливим, адже останнім часом чеський уряд значно зменшує допомогу українським біженцям.
We can see that the situation of the refugees is worsening.
Ситуація із допомогою українським біженцям драматично погіршується. Зараз ми маємо приблизно 360 тисяч біженців, які, вочевидь, поки залишатимуться в Чехії.
І уряд не допомагає їм достатньо. А вже ж причиною цього стала економічна криза. Але саме вразливі групи людей нині втрачають підтримку держави. Навіть у мам з маленькими дітьми, пенсіонерів, людей із хронічними хворобами забрали підтримку у житлі. Чехія хоче інтеграції цих людей, аби вони влаштовувалися на роботу, самі винаймали житло. Але у них просто немає грошей.
Support it anymore.
Згідно ж з офіційною статистикою Мінпраці Чехії, загалом в Україні працює близько 60% українських біженців у віці від 18 до 65 років. Зі слів профільного міністра Маріана Юречка, у 2023 році сплачені ними податки перевищать суму, яку держава витрачає на підтримку українських біженців. Сергій Стеценко, Криштоф Майкснер, Радіо Свобода.